Вітаємо світ у весняній красі. І як нам тепер не радіти?
Дивіться, батьки, пишайтеся всі. Це йдуть першокласники,
йдуть ваші діти.
В лісі є казковий дім, весело живеться в нім. Тут зала спортивна, тут зала для танців, життя тут вирує і ввечері, і вранці.
Кімната казок, театральна кімната, а господарюють усюди малята. Нас мами і тата сюди привели, коли ми ще зовсім маленькі були.
Нам добре було у цім домі казковому, та підросли вже, час нам до школи. Батькам і садочку ми дякуємо щиро, що сили, здоров'я для нас не жаліли.
І в цю врочисту світлу мить подяку щиру ви прийміть.
Коли маленькими були, боялись йти до медсестри, як підросли, то зрозуміли, що ми даремно так тремтіли.
Вона завжди привітна і мила, вона нам щеплення робила, лікувала повсякчас, це пам'ятає кожен з нас.
Ми дякуємо вам за турботу, за вашу нелегку роботу. Це ж ви старались, як могли, щоб ми здоровими були.
Хто на кухні хазяїном, хто каструлями керує, і з ножем працює найсмачні готує страви.
Пиріжки пече рум'яні, варить борщ такий духмяний, витягне за вуха, хто цей майстер? Звісно, кухар.
За всі сніданки і обіди своє найвдячніше спасибі. Всім кухарям.
Не раз сказали за те, що смачно готували, бо кожен кухар наш мастак, не кожна мама зможе так.
Прийміть подяку, кухарі, за ваші руки трудові, за кашку й борщик гаряченький, за пиріжечки солоденькі.
Щоб продукти були свіжі, різноманітна була їжа, щоб завжди були у коморі капуста, морква, помідори. Подякуємо помічнику за вашу працю клопітку. Край нам вийшов край, гарненько постіль прошиває. Спасибі нашим дорогеньким, що ми завжди були чистенькі. Білова таска терпіно підшиває, вишиває рушнички, розшиває сорочки. Все рука пухостеляна, міло правна, бездоганна. Є у нас техробітниця, жінка справжня трудівниця, не хвилинки не сидить, за порядком аж тремтить, пилососить, підмітає, миє, квіти поливає. От тому у нас неспроста скрізь порядок, чистота.
Новий день.
Новий день у садку двірник зустрічає. Лиш сонце зійшло, вже він прибирає, щоб чисті були і майданчики, і двір. Нелегка це робота, не дуже
Малинка.
Малинка, вишня, полуниці, смачні коктейлі, все корисні. Це наш завгосп потурбувались, це ви для нас завжди старались.
Вам щиро.
Вам щиро вдячні за турботу, за вашу нелегку роботу.
Нашу. Вибачте. Привітайте, ну поплескайте. Але ж ми ще не всіх привітали. Будь ласка, тихенько. Коли ми ввечері, Саша.
Коли ми ввечері садочок зачиняємо,
Всі іграшки в садочку засинають, лиш сторож свої справи добре знає, він наш садочок вночі охороняє.
Є в нашому садочку майстри-чарівники, фарбують, ремонтують, все роблять залюбки, майстерності і праці засвоєно урок. Ми дякуємо щиро за гарний дитсадок.
Ми дякуємо за старання, прийміть від нас вас привітання! Вийдіть назустріч дітям, вийдіть, будь ласка. Будь ласка, виходьте. Можна вийти?
Як стародавні залюбки ходили, бо фізкультуру всі любили. Ми там бігали, стрибали, у футбол з м'ячем ми грали, а в басейні ми пірнали, руки й ноги тренували. І зараз вам секрет відкрити можу. На фізрука я хочу бути схожим.
Спасибі хочемо сказати, що ми учились танцювати. Тепер танцюємо залюбки і польки, і вальси, і гопачки.
Ми любимо танці і пісні, мелодії тихі, голосні. Нас музикою подружила музвихователь наша мила. За витримку і голосок дзвінкий ми щиро дякуємо їй.
Є у нашому садочку спеціаліст, що до психології має гарний хист, завжди допоможе, всім поради дасть. Ми дякуємо вам щиро, що дбали про нас.
Бути чемними, дружити, світ навколишній любити, вирізати, малювати, все про все у світі знати. Нас навчили методисти, ми вклоняємося вам низько.
Вам щиро вдячні за турботу, бажаємо творчості в роботі. Діти хвилюються.
Хто турбувався весь цей час про всіх і кожного із нас, щоб наш садок найкращим був. Ніхто з нас, друзі, не забув, щоб був смачний у нас обід, щоб в мене не болів живіт, щоб нам пісочок завезли, охайну їжу.
Підмили, це все були її турботи. Останньою йшла з роботи, найстаршій мамі у садочку, завідуючій дорогі, ми ваші донечки й синочки даруємо свій низький уклін.
Бажаємо вам здоров'я й сили, щоб наших діточок зростили.
Підлога чиста, посуд з блиском, ми няні кланяємось низько. За її руки золоті, що помагали нам в житті. Це ж ви за нами прибирали і також цьому навчали, щоб ми охайними були, щоб все самі робить могли.
Вихователям рідненьким будем дякувати гарненько за турботу, за навчання і чудове виховання.
Низький уклін вам і нашу шану тому, хто зустрічав нас рано, та з нами ці роки прожив, та всім на маму замінив, та нас навчив усіх дружити, читати, малювати і ліпити.
Ми щиро
Дякуємо їм,
вихователям своїм!
Але час настав прощатись і в країну знань збиратись. Ми вас, рідні, не забудем, пам'ятати завжди будем.
На світі багато є різних країн, на березі моря між гір та долин. Та як не шукати, не знайдеш ніде країну, де тільки малеча живе. Ля-ля-ля, це країна чарівна, ля-ля-ля. І вона така одна, як дістатися туди, знаємо, що йти. Країна Дитинства твоя і моя. Тут іграшки різні зустрінуть маля, які зайченята і скоро права. Герої мультфільмів у мріях живуть, у мріях солодких у гості прийдуть. Ля-ля-ля, це країна чарівна, ля-ля-ля. І вона така одна, як дістатися туди, знаємо лише я і ти. Країна дитинства твоя і моя. Країну дитинства шляхів не знайти, туди не літають швидкі літаки. Вона навіть неба далекі світа, країна дитинства, дитячі права. Ля-ля-ля, це країна чарівна, ля-ля-ля. І вона така одна, як дістатися туди, знаємо лише я і ти. Країна дитинства твоя і моя, країна дитинства твоя і моя.
Дорогі діти, шановні батьки, ось і настала ця хвилююча мить. Адже саме зараз ваші дітки отримують найперше в своєму житті дипломи, які свідчать про те, що вже перша наймалесенька сходинка на дорозі в їх велике життя досягнута. Ми хочемо запросити для вручення дипломів і поздоровлення наших дітків нашу найстаршу маму у садочку, завідувачу Лисяк Тетяну Вікторівну.
Дорогі тати, мами, бабусі, дідусі, тітоньки, дядечки, братики і сестрички, дорогі малята, ви присядьте, ви втомилися, але ви сьогодні такі молодці, ви найкращі. Ми можемо з впевненістю сказати, що з легким серцем відпускаємо вас в школу, у вас все вийде. Ви такі чудові, розумні, талановиті, правда? Давайте ми ще їм поаплодуємо. Я хочу вам подякувати за прекрасний спектакль, за чудові танці, за голосні пісні. Ви багато чому навчилися. Я дуже вдячна вихователям, які вклали в вас свою майстерність, а ви так легко це взяли. Я вдячна помічнику вихователя, яка, Ірина Олександрівна, дуже багато старалася для вас, але я більш ніж впевнена, що ви ці всі знання мамам покажете вдома і бабусям, правда? В школі у вас будуть найкращі вчителі. Оцього я вам, дорогі батьки, бажаю.
Вам сімейного благополуччя. Я знаю, що дитячі фантазії обов'язково переростуть в хороші мрії. І нехай ці мрії у ваших дітей збудуться. Нехай у вас, діти, завжди залишиться іскорка дитинства. Того, що ми сьогодні показали, веселості, ігривості. Нехай воно вас ніколи не залишає. А вам, дорогі батьки, я хочу побажати сил виховати із таких чудових ваших дітей справжніх, добрих, щирих людей. Спасибі вам. Отож, дозвольте вручити диплом випускника дитячого садка Мироненко Івану. Диплом вручається Галатенко Евеліні. Диплом вручається Сердюку Дмитру. Диплом вручається Старубі Анастасії. Диплом вручається Шамшуру Ярославу. Диплом вручається Фесенко Анастасії. Диплом вручається Пономаренку Богдану. Диплом вручається Дяченко Яні. Диплом вручається Войтенку Олександру. Диплом вручається Кузьміній Маргариті. Диплом вручається Коломійчуку Іллі. Диплом вручається Живаго Марії. Диплом вручається Шкарупі Нікіті. Диплом вручається Біловій Катерині. Диплом вручається Мірскову Денису. Диплом вручається Погорєловій Валерії. І диплом вручається Давидкіну Денису. Дорогі друзі, ваші діти не тільки І розумні, і талановиті. Вони іще дуже трудолюбиві. Вони вміють захищати честь свого дитячого садка, і я впевнена, що честь держави в надійних руках. Наші діти захищали честь дитячого садка на спортивних відкритих змаганнях серед дітей старшого дошкільного віку Дарницького району. Називаються ці змагання «Перші кроки». Отож, дозвольте вручити диплом за участь у цих змаганнях вихованцю групи номер 9 Терскову Денису. Диплом за участь у змаганнях вручається Шкарупа Нікіті. Диплом вручається Пономаренко Богдану. Диплом вручається Войтенко Олександру. І це ще не все. Дорогі діти, у вас такі чудові батьки. Тільки у таких прекрасних батьків можуть виховуватися такі чудові діти. Спасибі вам велике за ваших дітей. Я хочу подякувати від імені свого особистого і від імені всіх членів нашого колективу, всіх працівників, які вкладали в ваших дітей свої сили, професіоналізм. І подякувати вам за підтримку вашу. Без вас у нас нічого б не вийшло. За ваші добрі посмішки, за вашу руку допомоги, за вашу фінансову допомогу, за ваші підказки в нашій роботі. Спасибі вам велике і низький вам уклін. Дозвольте вручити подяку за співпрацю у вихованні дітей, за активне батьківство, за допомогу в організації заходів для дітей та допомогу в благоустрої групи і дитячого садка Погорєловій Юлії Миколаївні. Подяка вручається Кузьміній Юлії Миколаївні за співпрацю у вихованні дітей, за активне батьківство і допомогу в організації заходів. Подяка вручається Коломійчуку Максиму Вікторовичу за співпрацю в вихованні дітей, за активне батьківство, за допомогу в організації заходів для дітей та допомогу в благоустрії дитячого садка та групи. Плескайте! Подяка вручається Сердюку Олександру Вікторовичу за співпрацю у вихованні дітей та активне батьківство. Нема нікого, мама приходить. Ідіть. Спасибі вам.
Подяка вручається Сімоновій Ользі Володимирівні, помічнику батьківського комітету за активне батьківство, громадянську позицію, допомогу в благоустрої та укріпленні матеріальної бази дошкільного закладу, допомогу в організації заходів за все добре. Подяка вручається Коломійчук Олені Борисівні, помічнику батьківського комітету за активне батьківство, громадянську позицію, допомогу в благоустрої. Плескайте. І особливу подяку хочу вручити і висловити Войтенку Ніні Володимирівні, голові батьківського комітету, за активне батьківство, громадянську позицію.